Слава Україні!
Героям слава!
В Миколаєві шістнадцяте лютого, тисяча вісімдесят дев'ятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Сьогодні зранку росіяни двома балістичними ракетами атакували район Затоки на Одещині. Поки що невідомо, що там, чи були прильоти, чи може ракети збили. Зараз поруч з Одесою висить російський розвідувальний дрон, та й теж є загроза балістики. Побачимо, що буде далі. А вночі сьогодні росіяни іранськими шахедами атакували Миколаїв. Було десь близько п'яти дронів. На жаль, є прильоти в місті. В Миколаєві був прильот по місцевій ТЕЦ, і зараз десь шістдесят відсотків міста без опалення. Ще був прильот по дорозі в центрі міста та в сусідніх магазинах повибивало шибки. Ну і десь на подвір'ї багатоповерхівки теж був прильот. Знову багато пошкоджених квартир і двоє людей травмовано. Загиблих в Миколаєві минулої доби немає. Всього росіяни минулої доби запустили аж сто сорок три дрона, дев'яносто п'ять вдалося збити, сорок шість подавлено ребом. Крім Миколаївщини, ще на півдні були прильоти на Одещині. Також ще були прильоти на Київщині та Сумщині. Ну і над Миколаївщиною минулої доби збито дев'ять дронів. Крім оце атаки шахедів на Миколаїв, більше ніде в області не було російських обстрілів. Ну а щодо Херсонщини, там російські обстріли не припиняються, але якимось дивом без травмованих та загиблих людей. Ну хоч якісь гарні новини. Давайте задонатимо на еф пі ві на помсту росіянам. Дякую.